Що ж, друзі, вітаю усіх. Зараз ми будемо проходити. Це буде персонаж з пістолетами. Отримує один відсоток сили на кожному рівні. Пугнала провола. Якось так. Ну, давайте спробуємо. Ми будемо проходити самий перший рівень і будемо використовувати навички тільки з другого слоту, який нам буде випадати. Тут якісь пістолети. О, червоні. Нам от червоні підходять, мабуть, взяти оцю карту треба буде. Цей аркан. Окей. Що в нас є? Ого, диви як. Ой, а це прикольно, як він стріляє, слухай. А це він так пістолетами стріляє? Давай. А, стоп, першу. Давайте тоді першу. Окей. Ще раз спробуємо. Я вже випадково взяв першу. Але ми можемо тоді пробувати другу, так? Наступні будуть друга. Бо я трошечки завтикав. Вогонь. Опа. Здається, ця штука, вона корисна, коли ти ходиш. А що, тільки одна конюшинка? Може нам за силою піти отуда от? Давай спробуємо так. Ні, мінус треба. А отам от щось є, якась дивна річ. Так, ідемо за листочками і підемо вгору, якщо ми доживемо. А, а в тебе є якісь додаткові навички? Ага, можна оцю от штуку з чимось зміксувати. Хм, цікавенько. Продовжити. Ми вирішили, що ми підемо по листочки. <laughs> Ото він лупашить. Так. І вибираємо другу. Кожну другу. Другу. Ой, та ти що? Ти прям по замовленню мені так, та? Пинату. Типу, сила хай буде, як у моряка папая. Щоб не боліло нічого. Опа, ми залупашили. Другу вибираємо, правильно? Ну, це було б прекрасно, але ми вибираємо другу. Хрест. Не ставте хрест на цьому проходженні. Ех, хрест то хрест. Якщо хрест, то нам же ж потрібно... Так, якщо хрест, то нам потрібно буде ще хто там? Не Біблія чи Біблія. А, щось нам потрібне буде. А, вс... а в принципі, все одно, що нам потрібне буде, тому що ми ж вибираємо другу тільки секцію. Давайте за листочком. Тут щось має бути.
Слухай, о, монетка. Ото він стріляє, а? Тара-та-та-та. Курка. Курка нам поки що не потрібна. Ми впевнено ідемо до мети, до шпинату. Тому що шпинат нам потрібен. До речі, дуже класно, що він нам випав, тому що тепер ми його зможемо посилити. Аж два листочки шпинату є. І в нас оці от всі стрілялки будуть набагато моцніші. Другу вибираємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Магнітосфера, та ти що? Ото <laughs> цікаво вийшло. Ох. Бабло. Так, другу <laughs> вибираємо і рунний слід. Прекрасно. Ідеально. От просто те, що треба. М. Так, де там той листочок шпинату? Щоб воно їх лупило набагато сильніше. Я хоч на цих кажанах зможу, <laughs> мабуть, трошки підібрати чогось. <laughs> Друге. Вау. Тільки навичок. А ну там є ці? Ні, немає. Тобто <laughs> мені треба вижити, щоб його якось просунути, пропихнути, реалізувати. Оу. Це, це варіант. Курка, ну вона нам зараз, чесно кажучи, теж не була потрібна. Е, отак от. Ну, друге. Та невже додаткові снаряди. О! То якщо розкачати, будеш розкачаний. <laughs> Такі кольорові зігзаги. Так? Ну давай. <laughs> Що там в тебе є? Монетка? Ну, монетка хай буде. А тут у нас що? Мишка! Ти нам хочеш скриньку дати, правда, мишка? Мишка. Крила. Крила то, що треба. Ми будемо ходити ще швидше. У нас буде швидкість. А швидкість... Ні, мишка нам не дала скриньку, мишка нам дала досвід. Ну, досвід то досвід. Чекай, де той листочок вже валяється, що я його не можу ніяк знайти? Знову крила. Ох.
Які в нас тактики прекрасні. А тепер будемо лупашити. Треба дойти буде до листочка. <laughs> А, це цікавенько. Друга <laughs> частина. Я ж і серце взяв. Ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже весело. <laughs> У мене там хоч вистачить місця ще під щось. О, серце. У нас здоров'ячко більше стає. А курки тут немає. О, курка, де ти, курка? А вони зникли. Ну і чудово. У нас ще трошечки лишилося до цього. <laughs> Ну, треба цього богомола забити, з нього скринька випаде. О, курка. Це чудово. Слухай, до листочка тут недалечко, мабуть. О, я вже біля нього просто. Так, взяти. Ну, має сильніше лупашити, правда ж? Ой, оце мені подобається. Другу частину <laughs> радіус збирання. Так, бронь. <laughs> Та ну йо! Що це за приколи? Спина. Пістолети.
Ти поняв? А що нам випаде? Ще пістолети якісь? Крізь ще двох ворогів. Це прекрасно. Це прикольна штука. Але мені треба якось вижити в цьому складному світі, і саме тому, саме тому, хлопчики і дівчата, ми йдемо ще по один шпинат. Це цікавенька <laughs> стратегія у нас. А ми ж беремо другу. Ви пам'ятаєте, правда? О, я теж пам'ятаю, що ми беремо другу частину. І це трохи складнувато. Давайте ми повернемось, може. І там буде можливість, мені здається. Я принаймні на це дуже сподіваюся. Щось взяти толкове. Там, де в нас будуть ці досвід, типу, і всяке таке. Там ще десь курка мала валятися. Диви, скільки досвіду тут. І ми беремо друг. <laughs> І ми беремо шпинат знову там. Там небагато лишилося. Може, мені той вже шпинат не треба буде брати. О, ми курку підібрали. Чудово. <laughs> А і я нашу курку підібрав. Що я з нею буду робити тепер? Бабосики. О! Здоров, кажани. Здоров. Так, друге ми беремо, правильно? Максимальне здоров'ячко ми піднімемо. У нас є ще шанс. Відкриваємо скриньку і в ній ми беремо ось цю штуку. Ще один снаряд. Я от навіть не знаю, чи радіти, чи ні. В такій прекрасній перспективі.
Оп. Головне не зайти в глухий кут. Ми це можемо зробити. Що будемо йти неправильно. Курка. Здоров. Е, ми йдемо вгору. І в нас ще є місце для одного з листочків. Ай-яй-яй-яй-яй. Здоров. Ой, це чудовенько, мені подобається. Друга частина. Додаткові снаряди. Шпинат. Ну все, за тим можна вже не йти. п'ять відсотків шкоди. Ото я розумію. А це я не розумію. <laughs> Мені треба швидко тікати. Так. Будемо сподіватися, що я його закоцаю. І, умовно кажучи, зможу забрати скриньку. Так. Я відчиняю скриньку, і в ній лежить ось ця штука, яка мені що? Майже допоможе. <laughs> Так, проходимо, проходимо, не стоїмо. О, ну все. <laughs> Нахіба воно мені, я не знаю. Що в нас там ще? Так, монетку. Ну давай, я жолобенко візьму ту монетку. Нащо вона мені, чесно кажучи, я не знаю. Магнітосфера, як я без тебе жив раніше. Ну, в принципі, дуже добре було. О, ще кажанчик зі скринькою, та? Крила. Ну все. Я буду тепер летіти на крилах. Курку я взяв на хіба. Вона мені зараз. Так. Хрест. Та невже? Ми будемо прокачувати хрест, правда? Кажана цього може якось залупашити. Ефект. Подовження ефекту — це цікава річ. А, ой, мені ще довго йти.
О, ще один кажан виліз. Я тут з ними впораюсь чи ні, з цими кажанами? Е, ти мене стукнуло. За що? Скажи, не за що, а для чого? Це була мотивація. Курка. О, курка, о, курка міо. <laughs> Та ні, та ви що? Дайте я, може, хоч кудись дійду, бо ви мені тих вовків накидали, які не здихають так швидко. І це мені не підходить зовсім. Я далеко від цієї. А, ти мене не пускаєш туди масово так. Ну, хоч щось ви мені якось... Випускаєш ще один. І що я з ним буду робити? Ну, випускає воно ще один. Дайте мені курку якусь. От, мабуть, там. Карта. Ва. І що у нас тут? А це що? Ось це мені більше подобається. Ай. Ну все, вовки мені, мене задавлять ці безсовісні творіння. Курка є? А курки нема, слухай. Це некрасиво було. З вашого боку. Дайте я хоч вийду звідси. А, тут курки теж нема. Все, дайте втікти. Втікти мені дайте, будь ласка. Вон, бачите, знак питання. Я йду туди. У мене є питання до знака питання. А. Так, а куди я зможу? Мені тоді сюди от треба якось швиденько пробігти. А що там на знаку питання хоч? Подивитися. Е, е. Ну я побачу, що там знак питання. Я майже дійшов. Не лишайте мене ці... цього задоволення побачити. Майже, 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 майже. Ще, ще, ще трошечки. Де? Де, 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 де? Гріша, де? Ну, знак питання, і що там?
Так а де воно? Скринька? Копай, копай. А. Ну все. А, ну вот так от. Тут я протримався майже п'ятнадцять хвилин. Ну, реально складно. <laughs> Але я здобув якісь досягнення. Вот. десять хвилин протримався за... Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, поставте вподобайку, напишіть якийсь цікавий коментар. Може, ви запропонуєте якийсь прикольний челендж для проходження. Підписуйтесь на канал, щоб братство єнота ставало більшим. Побачимось!